Ми на заправочці отакого красунчика веземо. Не міг вам познімати на майданчику, тому що у нас там дуже темно. Отакий сіренький кашкайчик їде в Гайсинський район. Іменинниця вже є на місці, оглядає при фонарику автомобіль. Привезли ще з вечора. Ну, що, так, такий у нас час, що днем нема часу, всі по роботах дивляться на автомобіль ввечері при фонарику. Я вам отак посвічу, трошки по дорозі обхляпали по ямах. Ми з собою запасли, взяли два фонарика. Примірно розуміли, що може бути. Ну. Перевіряють автомобіль. Ввечері приміряють, як воно там все має бути. Треба ж подивитися, щоб все підійшло. А вдруг не по розміру, то поїдемо назад. Поїдемо на більше міняти або на менше.
Через рік.
Через рік.
Так, я її прижену, а другу візьму. Це що?
Так, ми вас вітаємо. З наступаючим, я так розумію. Чи сьогодні день народження? Коли? Сьогодні чи завтра? Нам вже ваші рідні призналися. Бажаємо, нехай життя буде довгим, здоров'я міцним, ну і сімейного благополуччя. Ваші рідні зробили для вас дуже гарний подарунок. Бажаю, щоб ви на ньому покатались рік, може чуть-чуть більше. А потім чекаємо в себе далі на щось краще. Ну я не кажу, що це погане, але ви ж знаєте, що немає нічого самого досконалого. Майте користь. Вам сподобався подарунок?
Дуже сподобався, але день народження в мене двадцять восьмого серпня, а чоловік просто зробив мені подарунок за двох дітей.
А, я вас вітаю! То може він хоче третього. <laughs>
На цьому поки зупинимо.
Ну то ви собі розберетеся. Але ви про такий автомобіль мріяли? Да.
Чесно, дуже сподобався Hyundai ай тридцять п'ять, але чоловік каже, давай спочатку почнемо.
Да.
Взагалі, я дуже хотіла сонечко Nissan Жук.
В нас є він.
Я знаю, я на нього так дивилася, і мені <laughs> вся родина сказала, тільки не, бо всі будуть бачити, хто їде.
Ну нічого, в добрий час, що маємо, то маємо.
Дякую.
Захочете Nissan Жук, можете до нас приїхати, ми обміняємо. Куди їхати за автомобілями, скажіть? Чи куди?
Найкраще в Гаєвського, найкраще.
Дякую. Бачите, можна навіть,
Два з половиною роки ми слідкуємо. Я до чоловіка кажу, давай, скільки була в Вінниці в командировці, кажу, давай заїдемо, спитаємо, кажу, може поміняємо свій Hyundai. Він каже, він мені вічний, але суто у вас.
бачите, і до нас не обов'язково їхати. Ми можемо і привезти. Ні гвоздя, ні жезла від себе.
Дякую. Дякую.